Дорогі працівники дошкільного підрозділу, в останню неділю вересня ми відзначаємо Всеукраїнський день дошкілля. Дошкільний вік – один із відповідальних і важливих періодів у житті дітей. І саме ви закладаєте основи гарного здоров'я і формуєте майбутню особистість. Ви віддаєте своїм вихованцям найкраще – свою любов, теплоту, доброту. Від вашої майстерності і мудрості залежить подальша доля кожного вихованця. Прийміть найщиріші вітання з нагоди професійного свята. Нехай ваші обличчя завжди будуть осяяні милими посмішками. Нехай вас люблять діти і поважають батьки. Здоров'я вам міцного, удачі, добробуту і так необхідного всім нам миру. Нехай вам щастить!
З Днем вихователя вас вітаємо, щастя бажаємо, здоров'я бажаємо, щоб у дитсадку було все так, як потрібно, щоб з колегами ви жили дружно, щоб вас поважали батьки, а головне, щоб вас обожнювали малюки.
Дорогі працівники дитячого садочку, сьогодні ви святкуєте професійне свято. Нехай ваше велике серце завжди буде наповнене любов'ю до наших малюків. Бажаємо вам любові, сімейного благополуччя та фінансової стабільності.
Працівникам дошкільного виховання я бажаю турботи, добра, ласки. Нехай ваша почесна праця приносить вам щастя, і нехай в вашому житті буде все прекрасно.
Дорогі наші вихователі і дошкільні працівники, щиро вітаємо вас із професійним святом від батьків та наших славних діточок. Бажаємо вам не втомлюватися ні на хвилину, радіти життю і дарувати дітям радість і любов, бути щасливими і успішними, коханими і шанованими. Міцного вам здоров'я і удачі! Зі святом!
Хочемо привітати вас з Днем вихователя і подякувати вам за величезний труд, який ви робите кожен день. Нехай наші діти дарують вам тільки позитивні емоції, заряджаючи вас молодістю і енергією.
Любі наші вихователі, дякуємо вам, що в такий непростий час ви залишаєтеся з нашими дітками. Бажаю вам здоров'я, щастя, удачі, везіння, здійснення всіх мрій, а головне – найскоріше миру нашій країні. Зі святом вас!
Щиро дякуємо вам за тепло і турботу, що ви кожен день даруєте нашим дітям. Дякуємо вам за вашу працю, старання і доброту.
Ми сьогодні вітаємо вихователів своїх, всіх працівників дитсадка, вітаємо у свято їх. Побажати хочемо відразу три з терпінням вам КАМАЗи, 18 фур здоров'я, 10 потягів з любов'ю.
Шкода, що ви не підприємець, а звичайний вихователь. Від зарплати до зарплати вираховуєте дати.
Дорогі наші вихователі, зі святом вам, здоров'я вам і мирного неба!
Ми за вами сумуємо. Дорогі наші виховательки, зі святом вас!
Удачі вам, чудового настрою і добра!
Я бажаю здоров'я і удачі. Дорогі вихователі, ми вас дуже любимо.